При штурме потери у людей многократнее, чем у тех, кто обороняется. Знаю, что наших ребят убивает и наш резерв стачивается, стачивается, каждый день стачивается и стачивается, понимаете? А сейчас на самом деле на Донбассе безопасных с этими ракетами безопасных нет. Там вообще генералы нет. погибают, не говоря рядовых, понимаете? Это что? Это продвижение, это цифры для Второй армии мира. Где покрытые, залитый кровью спецназа, нашего, этот аэродром под Киевом на Украине? Где Чернига? Где суммы? Где Харьков? Где Херсон? Все это отдали. Такого не должно быть. Не должно быть. Это немедленно должны все сниматься и ставятся другие люди, в том числе во главе страны. Другой человек. Все. Не может. Не показывает результат. Идет на поклон сначала к этому, блин, турку, потом к Венгру, блин. Вымаливай переговоры. Вымаливай переговоры. Он инициатор переговоров, никто другой. Это позорище для нашей страны. Это ужасно, конечно. Все вот эти, вот эти вещи, конечно, вот это вот, вот этот низкая квалификация командования, вот недостойная вот этого нашей, нашей армии и статуса нашей страны, это, конечно, ужасно. До хорошего это нас не довело. Уже не довело. Стоит ли ожидать переломного момента от Белоусова? Или поменяли шило на мыло? Нет, это шило на мыло. А что у нас сейчас со снабжением? Вот вы постоянно... Ничего не поменялось. Ничего не все. поменялось. Да. Во многих телеграм-каналах рассказывают, как раненых отправляют обратно на место службы без лечения. Насколько это широкая практика на тех участках фронта, где прапор находится, где бываете? Ну, вот, Ребята, это, вот этот комментарий на эти тему, да, он подсуден на самом деле. Не подставляйте людей, не заставляйте нас по статье ходить, вот, раскрывать вещи, за которые нас по дискредитации тут же прищучат. Есть ли у России сейчас? шанс победить в этой войне при таких условиях? И ради чего гибнут наши мужчины? Нет шанс сейчас. Ну, прапор, ну что ж, вот так нет. категорично прям. А какой, а, нет, а в чем победа заключается? Победа должна быть в Киеве заключается. Полная капитуляция, правильно. Мы должны войти в Киев. Мы должны уничтожить армию, кадровую сейчас армию Украины. Этого не произойдет. Нет сил, нерешимости, решимости, сил. И решимости нет, и сил нету. Евгений Владимирович, какой вы бы дали молодым ребятам совет? Кто хочет идти добровольцем воевать? Я бы хотел, чтобы они остались живы и были здесь, рядом пока что. Потому что впереди нас ждут большие неприятности. Большие неприятности. Я не буду агитировать идти сейчас на фронт. Вот не буду. Не буду грех на душу брать. Я своего сына бы не послал сейчас. И поэтому чужих детей тоже не буду посылать. Ребята, я вас уверяю. Вот, вот я вам говорю точно. Если бы Стрелков попал сейчас на фронт... В любом виде. Даже если бы он не по, не по профилю, не, не, не как ФСБ, не там начальник специально. особого дела, да, да. он бы там живой был бы ну очень недолго. Очень долго. Это вот я вижу по своим друзьям, которые погибли. Там апокалипсис. Просто апокалипсис. Сохранилось ли общение между ребятами Славянской бригады или все разошлись по разным углам? Очень мало, на самом деле. Очень многие погибли же? Да, погибли. Мариуполь забрал очень многих. Мариуполь забрал очень многих. И сейчас встречаемся, ну, 5 человек максимум. Гражданское население, которое надеется, что вот вы, ребята с фронта придут, и они порядок наведут, да не наведут. Никого тут порядка, понимаете, никто, пришедший с фронта. Ни при Сталине не навели, когда вернулись. И ни афганцы не навели с Афганистана, вернулись. Ни Чечни не навернулись. То, что нас ждет голод, холод и интервенция, это 150%. В этом убеждены уже многие. И на фронте об этом говорят уже в полный рост многие умные люди. На оптимізма ніде нікаваші у тимізм ніконі французи кажуть, що вони не полишають ідеї передати Україні свої міражі, і ми, звісно, річ будемо тільки раді, якщо нас підсилять додатковими якимись літаками. Але розуміємо, що все впирається по перше в обіцянки цяціянки, так наскільки вони реалістичні до виконання, в які терміни і в якій кількості ну і головна річ наскільки ми можемо ними швидко. Користуватися у разі їх надання, тут мова йде про те, що насправді те, що Україна точно сто відсотків отримує міраж 2004-5 від Франції. Ну це зрештою сказав президент країни. Причому з, зі строком, що всі цей процес зим він займе півроку. Тут важливий такий момент, що, е, от ну скажімо так, от. У французькій пресі інформація про те, що нібито українські військові навчаються опановувати якісь там французькі міражі, 2000, з'явилася ще так на рівні березня 2023 року. І після цього, звісно, була спростована командуванням повітряних сил. Але, ну, скажімо так, навіть на офіційному рівні у Сенаті Франції можливість передачі цих літаків, вона ще взимку, 2022-2023 року, обговорювалася офіційно. Але у будь-якому випадку. у нас є коли. Дністрок, які оголосив президент Франції в Макрон. окрім того, нещодавно вийшло інтерв'ю з послом Франції в Україні, який сказав, що взагалі то мова йде про те, що от навчання, підготовка, воно це питання місяців. Декількох і тут ну справа в тому, що ну дійсно там півроку можна вважати декількома місяцями чи не можна, або мова йде про те, що строки скоротились. Будемо сподіватися, що звісно скоротились. Щодо кількості самих машин, то це тримається у таємниці навіть у свіжому інтерв'ю. Дипломат не сказав, скільки наскільки можна розраховувати. Є загалом е, фінальний показник, тобто мова йде про приблизно два десятки машин, які зараз у Франції перебувають на озброєнні, які все одно. Знімаються з нього. Франція виводить ці машини з озброєння, і до речі, як повідомляв міністр оборони Франції Лакорню, то все, що зараз Франція виводить з експлуатації, все, що замінює на більш нові зразки, все старе, це що от можна передати з цього, передається до України. Тому Міраж 2004 тисячі цілком відпадають під цю категорію. Тобто то треба розуміти, що у нас немає ніяких інших варіантів набрати відповідну кількість багатофункціональних винищувачів. Ніж за рахунок отримання і F-16, і міражів, і будемо сподіватися насправді і на міраж ні на гріп на тому що у, і у Швеції сказали про те, що вони готові до цього, ну принаймні обговорювати конкретизовано. Так і в Україні заявили на рівні Офісу президента про те, що ніхто цей шведський багатофункціональний винищувач на паузу не ставив. Пане редакторе, дивіться, ви згадали про е, готовність Франції ділитися з нами, ну, там, чи продавати нам за американські гроші, чи, можливо, є якісь інші додаткові там, системи фінансування. Все те, що е, є трошки застарілим або потребує модернізації, ну, коли ми говоримо про французьку армію. Розуміємо, що Франція є одним з флагманів. Виробництво як зброї, так і відповідної амуніції. Але крім авіації, є ще земля і є броня. Так, свого часу ми пам'ятаємо, що французи дали нам легкі танки, ну вони радше всього не до порівняння навіть з американськими БМП Бредлі. Але розуміємо, що у Франції є багато і артилерійських систем, і не лише їх. Отже, французька броня, французька артилерія. Як ви зараз бачите, наскільки активно французи будуть готові нам допомагати? Ну тому що прилетіла добра новина з Іспанії про десяток других леопардів. Ну, але 10 леопардів ми розуміємо, так що це ну, дуже і дуже мало. От показовий аспект, от, ну, як би вважається, Франція – флагман європейського сегменту НАТО. 200-тисячні збройні сили. На ці 200-тисячні збройні сили, станом на 21 рік, було 72 САУ «Цезар». 72. Найбільше. підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.